Нас запросили зніматися в тому кіно. Нам платили на той час сумасшедші гроші, по десять рублів за один робочий день, за танці і за співані. А у колгосп, як ми йшли працювати до е, ну, в поле, то тільки тридцять-сорок копійок бригадир нам записував до того трудодня. Коли повезли нас е, до Києва, і ми ні, ні, ніхто ніде не був, це було одноманітне і домашнє життя. Вдома покутати, піти до колгоспу, виховання діточок. Але що характерно, що в Києві їм було запропоновано прекрасний готель, де вони мали проживати. Коли Параджанов повідомив, що він не має можливості з ними тут жити, того що за нього не заплачені кошти, гуцули так само відмовилися від того готелю. Вони попросили, щоб він їх забрав до себе до хати. Може, є кияни, площа Перемоги така є в Києві, невеличка, там була у нього двохкімнатна квартирка, де він мешкає. Власне, до тої квартири він приходить з цими всіма гуцулами, з речами, музиканти, з музичними інструментами. Яка та паняна ми спали жінки на бомбеки, а чоловіки наші спали на підлозі на лижниках, і нам тісно не було. Неодноразово Параджанов, ходячи по хаті, казав, що як файно, що гуцули мені дарували дарунки, бо я би вас дійсно не мав де примістити. Але як нам було добре, коли ми були всі собі разом. Ми спілкувалися, готували вечерю, хлопці були музиканти, ще й скрипкові, але ще й співали по кришечку, а дивувало вже гуцули в те, що скільки їх уже там було в хаті, а знов туди йшли люди. Йшли люди, знайомі, друзі, мабуть, самого Параджанова, де вперше наші жителі там смакували мандаринками, хоча ніхто не знав на той час, що то є. І як вони з подієм до цього часу, та пані вона розказує, каже, ми сидимо вечеряємо, чоловік приходить, з дерев'яного ящичка на стіл перед нами висипає оранжеві яйці, і вони не б'ються. І ми не чи вони зварені, чи які вони є. І Параджанов, мабуть, щоб нас не принизити перед тих своїх людей, він чисті нас всіх пригощає. Я кажу, яка вже я не молода, вісімдесят три роки. Я коли заходжу до склепу, а склеп